Привіт, друзі! Продовжую прогулянку по Епіцентрі. Пластикові контейнери в кольорі. Об'єм 1 та 2 літри. За 39 та 60 гривень. По знижці наявні в червоному та зеленому кольорі. Невеликі контейнери об'ємом 550 мл. В приємних кольорах. За 17 гривень. Скляні контейнери для зберігання з пластиковою кришкою. Об'єм такого 400 мл. За 73 гривні. А також невеликий 150 мл за 56. Прямокутний контейнер на 600 мл. Скло та пластик за 99 гривень. Контейнер для зберігання квадратної форми. Об'єм 500 мл. Кришечка дуже міцно закривається. Ціна 159 гривень. А також в більшому об'ємі 1 літр за 170. Контейнери круглої форми. Невеликі. 320 мл за 51 гривню. Ось такий контейнер на 1 літр. Ціна 219 гривень. Як ви помітили, кожна серія має дуже багато варіантів по об'єму. Дуже великий вибір. Скляний контейнер прямокутної форми від Luminarc. Об'єм 820 мл за 174 гривні. Набір пластикових контейнерів 3 штуки. Об'єм 440 мл за 39 гривень. В більшому об'ємі 750 мл за 44. Та найбільший об'єм 1,75 за 74 гривні. Набір пластикових контейнерів 3 штуки. Об'єм 2, 0,5 та 0,75 літра. Кришечки в синьому та зеленому кольорі. Ціна 84 гривні. Пластикові салатники із кольоровим ободком. Діаметр 24 см за 159 гривень.
Кольори ободків та об'єми в асортименті. Набір пластикових контейнерів 3 штуки. Об'єм 1,25 літра. Із рожевими кришечками за 99 гривень. Набір контейнерів об'ємом 950 мл із зеленою кришечкою. Ціна 74 гривні. Дуже красиві келихи в кольорі. Об'єм 250 мл. В асортименті кольори та принти. Ціна такого келиха 100 гривень. Келихи для шампанського. Кольорова гама в асортименті. Об'єм 300 мл. Ціна 127 гривень. Пластикова таця овальної форми з декором. Дуже красива. Ціна такої 104 гривні. Пластикова таця з двома ручками. Із цікавим принтом. Ціна 114 гривень. Пластикова таця з двома ручками. Симпатична. Ціна такої 94 гривні. Пластикова таця із кавовим малюнком. За 44 гривні. Для справжніх гурманів дерев'яна таця з двома ручками. Для сніданку в ліжку. Ціна 419 гривень. Таця з ручками. Матеріал бамбук та папір за 639 гривень. Ємності для спецій. Матеріал скло та пластик. Об'єм 30 мл. В синьому та білому кольорі за 49 гривень.
Ємність для перцю. Скло та пластик за 69 гривень. Дозатори для солі та перцю на підставці. Такий набір по знижці коштує 104 гривні. Дуже цікавий товар. Ось така поличка з трьома ємностями для зберігання. На присосках. Має дуже красивий вигляд. Пластик сірого та білого кольору. Але і ціна на такий товар не дешева – 999 гривень. Скляна дошка із яскравими принтами. На зворотній стороні має невеликі ножки для фіксації. Розмір дошки 25 на 35 см. Ціна 99 гривень. Пластикова дошка за 169 гривень. Дошка бамбукова, кухонна за 197 гривень. Набір дощок бамбукові за 359 гривень. Бамбукова дошка. Край кольоровий. Розмір 30 на 20 см. Ціна дошки 132 гривні. Набір ножів із блоком. 6 предметів. 5 ножів та підставка. Ціна набору 849 гривень. Набір кухонних дощок на підставці. Для риби, для м'яса та для овочів за 499 гривень. Підставка під гаряче. Гарячого червоного кольору за 38 гривень. Сервірувальний килимок. Простенький. Ціна такого 24 гривні. Розмір 30 на 45 см. Кольорова гама в асортименті.
Однотонні килимки для сервірування в чорному та сірому кольорі за 35 гривень. Килимки для сервірування круглої форми. Імітація плетенки за 64 гривні. В асортименті. Килимки під плетенку. Кольорова гама в асортименті по 32 гривні. Дуже багато різноманітного декору для дому. Мені сподобався ось такий календар. Вічний. З дерева. Ціна 370 гривень. В асортименті з різними надписами. Дерев'яна ключниця у вигляді коробочки на 6 ключів. Ціна такої 284 гривні. Скринька у вигляді книжки у яскравому сріблястому кольорі. Ось такий вигляд має всередині. За 211 гривень. Такі скриньки у більшому розмірі. Але і ціна 414 гривень. Пластиковий органайзер для різних дрібничок із зеркалом на 4 відділи. Ціна такого 113 гривень. Пластиковий органайзер з кришкою, дворівневий. Одна форма поділена на відділи і друга суцільна. В рожевому кольорі. Ціна такого 274 гривні. Набір пластикових органайзерів 3 штуки. Для ватних паличок, дисків та для різних дрібниць. За 244 гривні. Дуже красиві годинники в білому та чорному кольорі. Ціна таких 299 гривень. Наступний годинник із добре вираженими цифрами за 395 гривень.
В золотому та сріблястому кольорі, а також в синьому та оранжевому. А також побачила ось такий симпатичний годинник за 360 гривень. Оригінальна ваза в білому та чорному кольорі. Ціна таких 171 гривня та чорна 181 гривня. Керамічна ваза. Ціна такої 384 гривні. Продовжуємо серію оригінальних ваз. Ціна таких фігур 274 гривні. Симпатичні вазочки із пластика. Ціна менших 108 гривень, більші 148. Але якась неадекватна ціна на пластик. Керамічні вази в білому та чорному кольорі за 365 гривень. Більшого розміру по 511. Дерев'яна підставка для спецій. Красива. Ціна такої 243 гривні. Підставка для спецій та серветок. За 219 гривень. Підставка для серветок 275 гривень. Кухонна рукавичка із квітковим принтом за 79 гривень. В цьому ж стилі прихватка за 53 гривні. Скатертина 120 на 136 см за 104 гривні. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайку та підписуйтесь. Всім цікавих покупок та мирного неба!